Перекотиполем я, перекотиполем ти. Ухопитися б нам, брате, за цупке коріння і стати мертво, прорости на весну сльоту осінню. Знати все забарна справа, знати все хіба що в сніг дощ піймати. Переправа берег держить. Ми за всіх. Перекотиполем я, перекотиполем ти. Ухопитися б нам, брате, за цупке коріння й стати мертво, прорости на життя. А ми ж бо вільні. Знати все забарна справа, знати все хіба що в сніг дощ впіймати. Златоглави небо держать. Відчай – гріх.